Недавно стало відомо, що Олексій Арестович розлучається з дружиною через майже 10 років шлюбу. Анастасія подала на розлучення. Колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович розлучається зі своєю дружиною Анастасією, з якою прожив майже 10 років. За даними судового реєстру, на розлучення подала саме Анастасія. 11 лютого Солом'янський суд Києва прийняв її заяву на розгляд. Однак коли відбудеться засідання, невідомо. Сам Арестович навряд чи з'явиться в суді, оскільки він перебуває за кордоном. У своїх соцмережах він неодноразово розповідав, що часто змінює місце проживання. 1,5 року я живу в літаках, у середньому один переліт раз на 5 днів, писав Арестович. Відомо, що Олексій і Анастасія були разом майже 10 років. У них є донька Вероніка та син Олександр. Раніше Арестович говорив, що у них із дружиною є розбіжності в питаннях виховання дитини. Проте вони суттєво не впливають на їхні стосунки. Для Арестовича це був третій шлюб. Про двох своїх попередніх дружин він нічого не говорив. Проте відомо, що від першого шлюбу у нього є 18-річна донька Аеліта. Олексій зазначав, що підтримує хороші стосунки з експартнерками та допомагає дітям. Проте, які в нього зараз стосунки з Анастасією, він не розповідає. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.